Хвалите имя Господне, аллилуйя, яко век милость Его, аллилуйя. Исповедуйтеся Господеви, яко благ, аллилуйя, яко век милость Его, аллилуйя.
Тут неможливо не процитувати великого і дуже улюбленого святого у всьому православному світі, преподобного Серафима Саровського. Як він повчав, всі люди, всі християни православні знають цю фразу: «Стяжи Духа Святого, і тисячі спасуться навколо тебе». І практика це підтверджує. Якщо є хоч невеликий процент людей, які моляться, які моляться, які намагаються через молитву стяжати мирний дух у своєму серці, то це відобра-, здатне відображатися і на оточуючих людях. Так ми, люди, влаштовані. Як в псалмах є е, такі слова: з преподобним преподобним будеш, а з строптивим розвратишся. Такі от цікаві слова. Тобто ми здатні як обмінюватись думками при посередництві слів, як обмінюватися повітрям при посередництві дихання, так ми здатні при спілкуванні обмінюватися внутрішнім душевним сердечним устроєм, який є у нас. Великий сербський святий, наш сучасник, як він сказав, усяка молитва і всяка добродетель – це є малий духів день. От коли ми призиваємо ім'я Господа Ісуса Христа, коли ми навіть крізь лінощі, чи небажання, чи неприязнь примушуємо заради Господа добро ближньому робити, відбувається маленька п'ятидесятниця. Дух Святий починає діяти навіть при нашій недостойності, починає діяти і воцаряється мир. Тому, якщо говорити, наприклад, про особисту відповідальність, то варто сказати саме про це. Від нас, християн, залежить, буде благодаті в цьому світі чи, чи не буде існувати. Сам Господь сказав, що ми повинні мати оцю солоність благодатну в собі, і цю солоність мають відчувати люди, оточуючи навколо нас.